Доброго дня! Вітаю вас у Зносичах. Мене звати Валентина. Сьогодні я хочу вам запропонувати коржі з чорницями. Це давній старовинний рецепт моєї бабусі, яка вона передала своїй дочці, а моя мама передала мені. І для цього нам потрібно молоко, цукор, чорниці, олія, сода, яйце, чуть солі і мука. Виливаємо молоко, додаємо туди цукор, стакан молока, стакан цукру, щіпотку солі і вибиваємо туди яйце. Розмішуємо. В любу пору року їх робили тоді, коли хочеться солоденького. Це такий легкий рецепт, він не потребує сюди багато інгредієнтів. Розмішуємо молоко із яйцем і додаємо сюди соду. Соду ми погасимо оцетом. Змішуємо, щоб вони були м'якші, щоб вони пишніші були. І також додаємо сюди олію. Можна замість олії додавати жир, вони будуть тоді м'якші. Далі ми додаємо чорниці. Чорниці можна розпарювати, але я їх не розпарювала. Хто як любить, хто любить м'якше є, а у мене діти люблять похрумкати. Цукор в нас розтав, тоді ми додаємо муку. Муки нам потрібно півтори-два стакани, але дивимося по консистенції тіста, щоб воно було і не тверде, і не дуже м'яке. Рецепт простий і швидкий в приготуванні. Замість соди можна використовувати дріжджі, але тоді тісто треба, щоб довше постояло, щоб воно зійшло добре. Тоді вони будуть пишні і м'які. Чорниці в процесі приготування вони розм'якнуть, вони будуть м'ягенькі. Так, замісили в тарілці чи в мисці і викладаємо на стіл, і далі вимісюємо гарно уже на столі. Тісто має бути і не тверде, і, і не дуже м'яке, яке хочеться посмакувати, хочеться швидко щось до ча- приготувати до чаю. Тоді випікаю коржі. Таке тісто замість чорниць можна додати або мак, або сушені вишні, журавлину, хто що полюбляє.
Ми замісили гарно, воно в нас відстає гарно від рук, розкачуємо і будемо виробляти наші коржі. Колись моя мама різала ножом їх різними трикутничками або квадратами. Я собі наловчилася, виробляю стаканом. Ось такі в нас получаються коржі. Ну, не грубі і не тонкі, щоб гарно випеклися. До речі, такі, таке тісто, як я сьогодні готовлю на коржі, ми використовуємо і на свято Андрія, калиту. Але колись запікали, щоб вона була дуже тверда, щоб не можна було хлопцям вгризти. А ми тепер робимо м'ягенькі. А щоб були м'ягенькі, треба додавати жир. Жир, олію. Кладемо коржі на деко, а далі їх змажуємо, змащуємо солодкою водою. Для цього я беру ложку цукру і ложку води. Дві ложки цукру, дві ложки води. І змащуємо. Змащуємо так, щоб по їх не текло, бо далі ми ще будемо їх зверху присипати цукром, щоб вони були смачні. Змащуємо один раз, його вдосталь. Якщо гарно розколотити, щоб воно було таке, ну, досить солодке, тягуче, то його е, досить одного разу. Далі ми ще зверху посипаємо цукром. Коржам даємо трошки підійти, щоб вони постояли. А далі вставляємо їх в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин.
Пройшло двадцять хвилин, наші коржі готові. Споживають коржі із компотом, чаєм, кавою, киселем. А ще можна не вироблять кругленькі коржики, а спекти один великий. Так що споживайте, смакуйте, всім смачного!